Був пік, коли хлопців Дніпропетровський десант взорвали в літаку, оце от і стало моїм рішенням, що я маю піти захищати країну.
Угу.
Страшний гул, шум, вистріли. Ну, війна є війна.
Угу.
А потім ми просипаємося і тишина. І поють, поють птиці. Хлопець каже, я вже не можу. А він знає, що його замінити нема ким. І він йде на ноль і гине.
Вітаю вас сьогодні у програмі «Ветеран ПРО». Ми зустрічаємо Євгенія Коноваленка, людину, яка двічі ставала добровольцем на захист країни. Вперше у дві тисячі чотирнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення Євгеній знову став до строю, пройшовши найгарячіші точки – Волноваху, Вугледар, Бахмут. І сьогодні, після важких випробувань та отриманої пожиттєвої інвалідності, він повернувся до роботи на рідне підприємство. Ми поговоримо з ним про його багаторазовий бойовий досвід, про те, як війна змінила його сприйняття світу та про незламний дух людини, яка, попри все, продовжує жити та боротися у цивільному житті. Вітаю вас, Євгеній.
Доброго дня.
Отже, ваш шлях захисника у дві тисячі чотирнадцятому році розпочався. Ви добровольцем пішли в п'ятдесят п'яту бригаду і там тоді служили в Маріуполі. От що вас спонукало до цього рішення? Ну, що, що саме у дві тисячі чотирнадцятому році?
Ну, спочатку я хочу маленьке відступлення зробити. Всі наші біди заложені, які зараз нас всі доганяють, ще в двадцятому столітті, у сімдесятих роках, коли були закладені такі поняття, як радянська людина, совєтський чоловік. І ця людина не мала ні флага, ні родини, і вона по сьогодні создає проблему для сучасної України. От ці люди зробили такий крок, коли Україна з самого початку намагалась розвиватися по шляху, по своєму шляху, от, незалежна Україна, от, вони вбили тоді Чорновіла, і Україна на довгий період остановилась в своєму розвитті.
Ну, незалежна Україна, ви маєте на увазі після розвалу Союзу.
І ці радянські люди, вони займалися дерибаном того, що осталось від Радянського Союзу, і не, не давали розвитку України. І люди, які мали можливість їздити за кордон, приїжджали, розказували, як живуть, живуть люди в Польщі, в Словакії, в Венгрії, в Румунії, в Прибалтиці. І вони спочатку жили намного бідніше нас. А потім Вони робили реформи і стали обганяти нас. І люди стали задумуватися, як же ж так? Ми, вроді як і роботящі, і можемо і то, і то зробити, а сусіди живуть краще нас. І благодаря тому, що люди стали задумуватися, люди потихоньку прийшли до висновку, що щось треба міняти. І от революція дві тисячі четвертого року помаранчева, помаранчева сама толкнула Україну до змін.
Ви теж там були, так?
От. Так, я був там, я їздив в Київ, я дивився, як відбувалися ці события. На той час я працював на моторі, і товариш Богуслаєв нас зробив командировку, відправив із заводу цілий состав мужчин.
Угу.
І коли ми приїхали в Київ, ну, люди там були різних поглядів, от, виявилось, що ми там не одні. Там були два вагони, два состава з Донецька, один з Луганська, один з Запоріжжя від Мотор Січі.
Угу.
І оці люди приїхали навести порядки. Тобто вже на той час готувалось подушення революції.
Угу.
Ну, якісь домовленості вирішили, що просто не треба цього робити. І революція завершилась перемогою помаранчевих. І люди з великою надіждою почали своє життя далі. Але совєтські люди, заколихуючи українців, повернули Україну в стойло до московського пана. Ну і через це поступово недовольство привело людей до революції дві тисячі тринадцятого року, коли вже люди перестали терпіти. І то, що Янукович не став підписувати євроінтеграцію, спочатку побиття студентів, а потім відмова проводити реформи і проводити розслідування, людей кинуло на барикади. І в цей період я теж був в Києві, теж бачив, як це все поступово розвивалося.
Угу. І тому ви пішли у чотирнадцятому році?
І от ще був, було кілька поштовхів. Все ж таки вирішити йти на війну – це не непроста справа. Але события в Дніпрі, в Запоріжжі, в Одесі давали розуміння, що відбувається з країною. І нас радянські люди ведуть туди, в прірву. От. І коли вже був пік, коли хлопців Дніпропетровський десант взорвали в літаку, оце от і стало моїм рішенням, що я маю піти захищати країну.
Угу.
І я добровольно пішов в військкомат, і там такі ж хлопці, як і я, нас сформували, відправили в п'ятдесят п'ятку, і ми поїхали на виконання. Спочатку, спочатку були збори, де нас обучали, і ми поїхали в Маріуполь. Я своїй родині не казав, що я буду виконувати такі дії. Я сказав, що мене просто відправили на збори.
Мгм.
От. Я,
На збори, але вони розуміли, що це з військовими пов'язано?
справа в тому, що я проходив службу в стройбаті. Відношення до армії я не мав зовсім ніякого, стріляти не вмів.
Мгм.
От. І єдиний, хто знав, це був, був мій син. Він закінчив школу, і йому потрібно було, щоб було все у нього в порядку, він мав це знати. А жінці і батьку я не казав.
Мгм.
І вже коли була відправка, тоді я вже сказав, що все, я вже їду, і куди їду, і як воно буде. Ну, і батька, і жінка прийняли це спокійно, погодились, тому що знали, що мене повернуть, як я вирішив, вже невозможно.
Підтримали?
От. Ми приїхали в Маріуполь, і це був у нас єдиний підрозділ п'ятдесят п'ятки протитанкістів, який був на нулі. Тому що у нас була позиція в Гнутово, там, де непосередньо були бойові зіткнення на той час з ДНРовцями.
Мгм. Мгм.
За що більшість із нашого підрозділу було занесено в так званий сайт «Трибунал» під грифом знищення. Цю інформацію ми отримували паралельно з віді слухів. Але от недавно хлопець виїжджав з Херсона, він отримав можливість виїхати.
Той, який був з вами тоді. Мгм.
Так, він був з нами. І він виїжджав через Маріуполь, і на блокпосту його обискували і три часа вибивали з нього інформацію. Но в його справі в ДНРовській не було його фотографії. І це його спасло. І він приїхав і сказав, що такі-такі хлопці, повна інформація, вся знаходиться з фотографіями, з всіми даними.
Мгм.
От.
Тобто досі з, з чотирнадцятого року вони відпрацьовують.
Да, у них, у них вся інформація, і хто знищений, хто не знищений, це, все це ведеться.
Мгм.
От.
Ну.
І я проходив службу чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік.
Мгм.
Ми знаходилися е, спочатку в Маріуполі, потім е, після того, як е, був обстріляний е, район Восточний з Градів, е, були відсунуті війська від Маріуполя, так, щоб не було можливості обстрілювати. От. І нас перевели в Дебальцево. В Дебальцево ми не встигли зайти в котел, тому що вже були, була гаряча фаза війни там. І нас поставили недалік від Попасного. І Три дні, коли ми вже були на позиціях, е, страшний гул, шум, вистріли. Е, ну, війна є війна.
Угу.
А потім ми просипаємося і тишина. Поють, поють птиці. Ми злякалися, тому що ми не, не зрозуміли, що це произошло. Це були мінські домовленості. Е, і після е, того, як відбулися ці события, нас відвели на двадцять кілометрів, і ми знаходилися в селі Федоровка.
Угу.
Ну, там теж було чергування бойове, несли службу. І от там я вперше побачив російські літаки. То, що кажуть, що там Росія не приміняла авіацію, це все неправда, тому що вони вже тоді отрабатували бойові пуски по позиціям укров.
Угу.
Правда, що це були навчальні пуски. Ну, ми бачили літаки, літаки, бачили пілотів, як вони тройками ходили. Вони заходили на Донецьк, а потім розворачувалися і ходили в Маріуполь. От це був е, момент чотирнадцятого року. В п'ятнадцятому я був звільнений. На той час проходили по одному року і сім хвиль міняли одна.
Угу. Ну, тоді була де- демобілізація трішки.
Да, тоді було розумно, хлопці могли віддохнути і повернутися, опять віддохнути.
Угу.
Тобто не так, як зараз загнали і воюй, поки не впадеш.
А от ви були е, прям на бойових позиціях ще у чотирнадцятому році, потім на фронт ви знову повернулись у двадцять другому році. І е, все одно, от ви говорили в нашій розмові, що все було по-іншому з війною, не можна навіть порівняти, хоча ви теж в бойових умовах були. От що, чим саме двадцять другий рік, війна двадцять другого відрізняється від чотирнадцятого для вас?
двадцять другий рік відрізняється від чотирнадцятого, то що стали приміняти літаки, вже які розстрілювали нас, вертольоти, появилися безпілотники, тоді в чотирнадцятому цього не було. От. І безкінечний обстріл. Обстріл йшов чуть ли не сутками. Вони могли собі дозволити стріляти, стріляти, стріляти. В чотирнадцятому році я на Гнутово зустрів хлопців, які вийшли з Криму. Це е, е, ті, які не зрадили Україні, і е, вони бул, стали основою того е, підрозділу, який обороняв Маріуполь. І от благодаря цим хлопцям, двадцять другому, Україна залишилась вільною. Хоча більша частина була окупована, потім відбита. Іменно вони тримали навалу на Більшу часть України Запоріжжя було б окуповано, тому що у Росії вистачило б війська зайти в Запоріжжя. І тільки ота от купка людей, яка в Маріуполі сражалася, як в крепості, от благодаря їм багато людей тут живі.
Угу. Це у них досвід уже просто певний був, можливо, знали, що робити. А ви ж там зустрічалися вже далі з хлопцями, які, як ви казали, навіть не, не всі могли навіть зброєю користуватися, вже коли повномасштабне вторгнення почалося.
Значить, порівнюючи військо українське, чотирнадцятий рік і двадцять другий. В чотирнадцятому, коли ми прийшли, ми були в тапочках. І нас поступово е, одівали, обували, давали броніки і все проче. І навчали е, воювати, тому що більшість з нас в чотирнадцятому теж не вміли воювати. А в двадцять другому, коли я повернувся, чи, теж через військкомат, і ми стояли в посілок Богатир, і там хлопці були, які не мали розбирати автомати. Вони не знали, що це таке військова справа. Тобто наша армія двадцять другого року була на уровні чотирнадцятого. З дев'ятнадцятого
А й бойові дії були інтенсивніші і з армією, яка навчена.
хлоп... Да, хлопці, які отримали вечором зброю, вони вже утром пішли в бой. І стримували танки. У мене два побратими, які голими руками зупинили танк. Слава Богу, вони вдвоєм залишилися живі. Танк був пошкоджений, він ушов з бойових позицій. От. Несмотря на те, що Америка давала нам енлави, от, у нас в підрозділі їх не було. Нам їх привезли на кануні виходу з, Маріу... з Волновахи. Тоді, коли вже було понятно, що ми будемо відступати, нам привезли цю зброю. Я не знаю, зарвали ці, цю гуманітарку, цю зброю, чи не зарвали. В дальнішому, коли ми були на позиціях під Угледаром, у нас теж були ці енлави. Но вони були з розрядженими батарейками, тобто користуватися ми ними не могли. Зброя є, а стріляти не може.
Просто баласт, зброя, яка не можна.
От. І коли нам по, як по розписанню прилітали літаки і вертольоти, нам теж їх було нічим збивати. Вже була давно, блін, розроблена стінгери, і у нас зброя українська, яка могла збивати ці літаки. У нас їх не було. І де-то десь через три-чотири дні хлопцям на сусідній позиції після четверки привезли стінгери, і вони збили один літак, і після цього вже літаки на висоті, на великій підлітали, пускали ракети і влітали. І вони не, не могли на нас доставати, тому що здалеку прицілитися трудніше.
От.
Ну, ви, я знаю, що до повномасштабного вторгнення у вас вже була, були певні проблеми зі здоров'ям, ви все одно пішли, і нову травму вже отримали там, на фронті, і вона не дозволяла вам повноцінно виконувати обов'язки, довелось повернутися. Як ваше повернення відбувалося?
Справа в, справа в тому, що е, після п'ятнадцятого вроде би як життя стало, стало налажуватися, і Україна йшла до замирення. І Мінські угоди все-таки давали можливість Україні е, якось зупинити е, активні бойові дії. Але, е, розуміючи, з ким ми е, столкнулися, е, ми, ми не давали собі можливості успокоїтися. І хлопці, бойове братерство, займалися навчанням і готувалися до війни. І у очень у многих були собрані бойові рюкзаки на случай початку війни, щоб довго не схватив і пішов. От. Я знаходився в Києві на цій акції, і ми там біль, біля суток були на морозі, і ці перехолодження привели до того, що я захворів.
Мгм. Ну, мгм.
От. І після того, як я повернувся в Ки... з Києва, я ліг в больницю і лікувався. Но все одно, коли почалась війна в двадцять другому, я все одно пішов в військкомат, тому що я не мог людей зраджувати. Почему? Тому що в дев'ятнадцятому-двадцятому році наше братерство проводило на День Незалежності паради. Ми ходою йшли від Красного університету до Майдану Незалежності. І це так, це ветерани, це волонтери.
Це ветерани, ті, хто були в АТО тоді. Мгм.
Йшли кожен своєю коробкою від кожного області, кожного міста. І проходячи через ряди людей, які дякували на колінах за те, що ми їм дали можливість жити.
Мгм.
І, і після цього зраджувати було вже невозможно.
То питання не стояло йти чи не йти.
Абсолютно, абсолютно.
Мгм.
І тільки через те я пішов. Ну, хвороба не дала можливості мені воювати. І поступово одне попадання в шпиталь, друге. І потім уже, коли третій раз я попав вже в польовий шпиталь в нашій частині, було ясно, що далі я вже не зможу знаходитися на нулі.
Мгм.
І мене перевели на блокпост в Краматорське. І ми там займалися благоустроєм окопів. Ну, Допомагали армії чим могли.
Угу.
От. А після того, як нас із-под Угледара перевели в Бахмут, от, ми вже там, ну, я не мог воювати, ну, хлопцям подносив патрони, так сказати.
Угу.
От. Там от вже ми попали дійсно в ад, там було дуже важко. І хлопці уходили, і багато з них не поверталося. І це так було гнітюче. І буквально за місяць нас вивели, тому що нема було кому воювати. От. І потім ротація, це справжня ротація, коли ми вже поїхали на поповнення. І опять Бахмут. Ну, це вже ми знаходилися під Бахмутом. І та ж сама історія. Важкі, дуже важкі бої. За Бахмут там була, Росія кинула так же, як за, так же, як за, за Маріуполь, так же, як за Волноваху, вони кидали самі бойові війська, які стиралися об нас, але вони все одно нас виштовхували для того, щоб могли виконувати завдання по захвату України.
Це з найгарячіші точки, які були. Угу.
От. Ну, а потім, після другого Бахмуту, опять був шпиталь, і мене вже перевели в тил, в частину, яка знаходиться тут неподалечку. От. І дві комісії В Л К прийшли до висновку, що мене треба списувати. На той момент, так же, як і зараз, до цього дуже внимательно відносились і перевели в Т Ц К. Це самий початок тих событий, когда на Т Ц К почали сипати грязь. Так, в Т Ц К були люди, які заслуговували це. Ну і були, є люди, які відносились до цього дуже...
По-чесному, по закону, виконували свій обов'язок.
Так, так, так. Виконували свій обов'язок так же, як і на нулі.
Угу.
Потому що от передо мною стоїть такий случай, коли в Бахмуті хлопець каже, я вже не можу. А він знає, що його замінити нема ким. І він йде на ноль і гине. А потім е, я в Т Ц К це вспоминаю, і передо мною стоїть жіночка, яка каже, не беріть мого сина, він воювати не вміє. А кому йти воювати? Як і він не піде, другий не піде, третій не піде. А той хлопець, який казав, я не можу, і на наступний день загинув. Він чому винуват?
Ну, і справа в тому, що я розказував за хлопця, який виїхав з Херсона. Вони там спочатку, коли вже окупація більш-менш устаканилась, вроді би як стали жити життям, як і жили до цього. А потім їх повезли на військові комісії. І оттуда стали відправляти на війну, але вже проти України.
Ну, то
І ті люди почали задумуватися, а як що так, все, все одно воювати. Тобто я що хочу сказати, що як прийде російська армія, вона нікому не дасть можливості залишитися в спокої. Все одно будуть відправляти на війну. Так звана Л Н Р, там шуткують, що там Женська Народна Республіка, тому що там мужчин вже немає, їх всіх відправили на війну.
чоловіків не залишилось.
Ну, ті, які змогли відкупитися, ну, це ж не всі можуть. О, ті, що, може, там залишились. От. І що я хочу затронути таке питання. Ті, хто думають, що вони зможуть порішати з Росією, вони не зможуть це зробити. Тому що багато прикладів в історії, коли йшли на співпрацю з тими совєтськими людьми, ну, це колись історики дадуть обоснування цієї народності, вони завжди получали ножа в спину. Починаючи навіть з таких видатних постатей, як Мазепа, який договорився з Петром Першим, зробив можливість, щоб Петро почав отримувати победу, і потім став зрадником. Потім, після Петра, така ж ситуація була з Козацькою республікою, коли казаки допомогли Катерині відбити Крим, а потім
Ну, розформували.
казаків знищили. Січ знищили, а казаків розігнали так, що багато вбили. Потім, опять же ж, постать батька Махно. Він своєю армією пройшов через весь Крим. Він пробив там, де було неможливо. І в цих боях він потеряв багато своїх хлопців. І москалі знищили і армію батька Махно. А останній приклад – це коли Березовський витягнув Путіна, сплачував йому все, що угодно, а потім Путін отблагодарив і вбив Березовського.
Ви зараз не працюєте в Т Ц К вже, наскільки я знаю, ви на-, повернулись на роботу на своє підприємство, але я знаю, що ви і підтримуєте зв'язок з тими людьми, з якими воювали, і ще й намагаєтесь допомагати їм всіляко, ну, принаймні донатами, наскільки я знаю.
На сьогодні ми спілкуємося з хлопцями, ті, які вже не воюють, активно созванюємося, як життя, як справи, кому треба допомогти і все проче. Збираємо донати, відправляємо хлопцям тих, кого ми знаємо.
Мгм.
Щоб не було обману, щоб не було Такого, щоб потім люди казали, що ж я гроші віддав, а от та гидота е, на мені жирує.
Ну, щоб ви точно знали, що ці гроші, якщо вони там на зброю, то вони на зброю.
От. Допомога, моя пропозиція допомагати тільки тим, хто ви знаєте, друзям, знайомим друзів, друзів, щоб було сто процентів, що це, ця людина ці кошти використає саме на це. Так, я зараз працюю, на, повернувся на те ж робоче місце, де я був на Мотор Січ, і працюю слюсарем. Моє повернення було дуже довгим, тому що в перший Перша ротація, коли ми виїхали з, після року знаходження на нулі, бойової обстановки, і я побачив, як живуть люди. А вони жили обикновенним своїм життям. Для мене це був шок, тому що ми привикли грязь, забиті вікна, нема світла, ну, там друге життя. І там друге відношення, там побратиму довіряєш сто процентів, тому що ти знаєш, що це, це твій брат. Як ти не будеш йому довіряти, а кому? Більш нема кому. І незалежно, це жінка чи хлопець, він твій побратим.
Пане Євгенію, я вам дуже дякую за цікаву розмову, дякую за захист, за мужність, за відвертість. І хай у вашому житті все складається якнайкращим чином. Це був ветеран війни Євгеній Коноваленко. Бережіть себе і вірте в Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Зустрінемось.